Ця боротьба верхом відпрацьовується там 5 разів один спортсмен, 5 разів інший спортсмен. Тобто руку не напрягаєш на 100%, просто тримається рука як для імітації, чуть-чуть нагрузку мінімальну робиш.
Дмитро Луцишин – майстер спорту України міжнародного класу з параармреслінгу, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю, готує спортсменів із особливими потребами до участі у чемпіонаті України 2024 року. 38-річний Сергій Цимбалюк має другу групу інвалідності по зору. Чоловік розповів, що аби покласти руку суперника на стіл, потрібно регулярно тренувати м'язи рук.
Вправа йде на імітацію боротьби верхом, а оця вправа йде в крюки. Намагаюся робити так, щоб і ліва, і права рука <laughs> бороли однаково. Ну, будемо надіятися, що в цьому році все ж таки виконаю майстра спорту. Зараз я кандидат в майстри спорту.
Неодноразова призерка чемпіонатів світу, дворазова чемпіонка всесвітніх ігор серед єдиноборств, 21-річна Альона Горніч говорить, що за 6 років занять вона стала більш наполегливою.
Підготовка перед самими змаганнями – це більш такі професійні вправи на швидкість, на кісті, на пальці.
Тренуються люди із порушенням зору та опорно-рухового апарату 1,5 години, тричі у тиждень, каже Дмитро Луцишин.
В кожен день різні види м'язів тренуються. Тобто, якщо ми, наприклад, сьогодні тренуємо верх, то наступне тренування в гак, крюк. Також, я кажу, верх це тренується пронатор, на слідуюче тренування супінатор. Тренування проходить через день.
Директор Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Сергій Логвиненко розповів, що в області параармреслінг – наймасовіший вид спорту серед людей з особливими потребами.
60 вихованців в школі займаються армреслінгом. Це з 230 всіх вихованців, які займаються в інших видах спорту, наймасовіший. І, відповідно, маємо і досягнення, і найбільші здобутки саме в цьому виді спорту. Збірна України, якщо так дивитися по складу, які регіони представлені і вихованці у складі збірної України, то це, як правило, більшість це от Харківська, Полтавська і Житомирська область. З метою підготовки до чемпіонату України, який відбудеться в березні цього року на Закарпатті, ми плануємо відправити близько 20 наших вихованців.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.